До нас завітав поважний гість, знаменитий український співак, фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Вітаю, Тарасе.
Ja.
А, привіт.
Ein ganz besonderer Gast, ja, ein Frontman der, der Band äh, Antytila, Тарас Тополя, buchstäblich äh, vom Schlachtfeld zu uns gekommen nach Hamburg.
Так? Не працює наче. Добре. Так. Угу. Тарасе, ви сьогодні приїхали в Гамбург, просто можна сказати, що з... Працює чи ні?
Поля боя.
Так, з полю боя, і вам, напевно, більше, ніж всім присутніх тут, знати про ось те село почорніло і нема в мене ні дому, ні дав мені Бог нічого. Що зараз відбувається взагалі на полі бою? Чому, чому, на вашу думку, взагалі зараз така є популярна творчість Шевченка? Як...
Раз, раз, раз.
Не працює, так? Прекрасно. Окей. Чому зараз є така популярна, такий попит на творчість Шевченка? Про нього складають пісні, та, на його творчості співають пісні, набирають вони мільйони переглядів, прослуховувань. І чи надихає творчість Шевченка наших захисників на полі бою? Що відчувають вони, якось, наприклад, коли вони деокуповували територію і знімали триколор, і під ним ховали слова Шевченка «Борітеся, поборете». Що, яка взагалі Шевченкова доля в цій всій сучасній боротьбі? Прошу.
Дякую ще раз всім вітання. Ви задали так багато запитань, поступово якось розкладати їх.
Наперед.
А, значить, що що? Чи говорити щось своє, так?
Просто відповідайте.
Ну, по-перше, зроблю ремарку з, з поля бою. Нас вивели з передової в серпні. Ми з першого дня війни до серпня минулого року працювали з нашим батальйоном як парамедики в Києві, потім на Харківщині. От, і я не скажу, що наші побратими цитували Тараса Григоровича, коли йшли в бій, чи виходили з нього. От, але очевидно, що сучасний образ Тараса Григоровича Шевченка, він є невідривно, він є просто інкорпорований глибоко коріннями в сучасну війну, в сучасну боротьбу, українську визвольну боротьбу проти московитів. Власне, стосовно того, як зараз представлений Шевченко в сучасній культурі, в мене серце радіє, тому що моя вчителька Стефа Михайлівна, я навчався в Києві, вона була сама зі Львова, вона дуже старалася. Вона дуже намагалася передати любов до української літератури і поезії, так, як вона вміла це робити, з душею, з серцем, але, ну так, щоб ви розуміли, Що для нас був Тарас Григорович Шевченко, от загалом, як це подавалось? Це от дуже гарна квінтесенція, характеристика, висіла картина в класі з кукурудзи викладена, з шапкою такою, значить, він з такими вусами, кукурудза, квасоля. От, і от. А Шевченко, ну, і ми вчили вірші, там все, але Шевченко — це панк, це, не знаю, сучасний рейв в літературі, це нонконформізм, це все, що можна уявити, там, свіже, протестне, живе на той момент. Якби Шевченко жив зараз, я не знаю, мабуть, вже звучали ці думки, що він би реально носив би, мабуть, косуху шкіряну, ірокеза там, і, власне, він би точно був би на передовій в цій війні, так, з бронежилетом, як його зображують. Шевченко – це дуже потужний образ для плакатного мистецтва зараз. Є такий е, мій друг хороший, е, митець, художник Сергій Шаповал. Він малює Шевченка в різних іпостасях. Відомі картини його, де Шевченко зображений як е, цей вождь племені е, Апач, ну, цього американського племені якогось, ну, де він зображений е, на барикадах поруч з е, шинами, де він зображений так чи інакше. І, мабуть, тому він такий світ, він е, такий, е, якби, як фітиться, він підходить до, до будь-якої, до будь-якого контексту, тому що взагалі в творчості Шевченка є різний контекст. Тобто він наш перший е, вчитель е, сексуальної грамотності. Кохайтесь чорнобриві та не з москалями. Правильно? І, е, як то кажуть, вчили паняночки в Росії е, українську мову для того, щоб е, розуміти Шевченка. Це дійсно таке було. Тобто настільки до, у них були там мода на там, французьку, на німецьку, на ще якусь, а для того, щоб розуміти Шевченка, вони вчили українську мову. Шевченко був ловелас, це вже відомо, так само не секрет. От. І, в принципі, це була дуже свіжа постать, дуже непересічна постать. І, мабуть, тому він залишив такий слід. І ще, як би це прикро не звучало, мабуть, Шевченко – це дійсно один із тих небагатьох українців, який був настільки визначним, що його просто не можна було не помічати. Унікальна цінність Шевченка для України в тому, що він не дав спаразитувати на собі імперії. Тобто імперія його підняла, Імперія дала йому популярність, в тому числі він грав на внутрішніх конфліктах імперії на той момент, на, як би це ми зараз назвали, він був у фаворі у тих людей, які виступали проти царизму, такі ліберальні ідеї, які просували, і він був в контексті цих ідей. Але при тому він залишився українцем, тому що, на жаль, історія знає масу прикладів, коли народжений митець в Україні асимілювався з російською ідентичністю, він ставав частиною і потім уже забував навіть про те, що якби його переставали навіть. Я хочу, підсумовуючи свій маленький спіч, сказати, що наше завдання зараз, нашого покоління, максимально осучаснювати Шевченка. Тобто робити його цікавим і привабливим, в першу чергу, його образ як особистості. Ми істоти дуже прості, нам цікаві особисті історії. І спочатку перед Шевченком в шкільній програмі має йти історія його особиста, причому така, або любов, або не любов, або вдається зачепити і далі е, дитина, підліток уже з цим живе, або не вдається, і тоді вже людина приходить в більш усвідомленому віці, але іноді вже пі- запізно. Тому для того, щоб зачепити, нам треба усучаснювати Шевченка і робити його цікавим, е, і вводити його в поле інтересів дітей сучасних, і, умовно кажучи, фантазувати, а що би, а яким би був Шевченко, якби він був у Тіктоці. Так? І це було б цікаво, це було б інформативно і пізнавально для дітей, а потім уже б за цим йшло ланцюжком його твори, його картини і таке інше, і таке інше. Дякую.
In, in ein paar Sätzen, trotz zweihundert Jahren äh, zitieren die Kämpfer in den Schutzgräbern in der Ukraine beim äh, Krieg Shevchenko, vor allem mit dem ganz be- bekannten Zitat: Kämpft und ihr werdet es erkämpfen. Das ist ein ganz bekanntes Zitat von ihm. Äh, und äh, für unser Frontman ist super wichtig, dass, äh, dass er einfach so, er, für ihn ist der Punk, für ihn ist der frisch. Er hat schon damals sehr extravaganten Klamotten getragen und äh, er ist äh, fest davon überzeugt, dass er das auch heute tragen würde. Ähm, er würde einfach sich unterscheiden. Ähm, er hat auch, Shevchenko hat auch dazu beigetragen, dass das unser, für alle Ukrainer, die dann äh, zur Schule gegangen ist, erster Sexualunterricht war, weil äh, wir hatten, wir hatten in, äh, in den ersten Klassen, äh, den gibt es offiziell in der Ukraine nicht, äh, wie man das ja in Deutschland kennt, äh, den Unterricht, den gibt's halt in der Ukraine nicht, aber durch die Gedichte von den ukrainischen, von unserem Schriftsteller, äh, weil er äh, viele Sachen beschrieben hat in den äh, Gedichten, konnte man bestimmte Sachen erfahren als junges Mädchen oder Junge über die Liebe. Und ähm, Und seine große Wertschätzung ist, äh, meinen, äh, der Meinung von äh, Herr Topola ist, dass er trotz des Russischen Reichs äh, geschafft hat, er war ja entsandt und äh, lebte im Asyl und so weiter, weil er auf Ukrainisch schrieb. Dennoch war das moderne Ukrainisch zu lernen in Sankt Petersburg, weil man unbedingt seine Gedichte lernen, äh, lesen wollte. Also die Damen aus Sankt Petersburg wollten unbedingt Französisch kennen oder Ukrainisch, weil sie unbedingt ähm, seine Gedichte lesen wollten. Und das hat er geschafft. Er hat geschafft, ein interessant, trotz, trotz diesem russischen imperischen, imperischen Reiches, äh, das verboten war, diese Identität zu leben, ähm, diese, dieser ukrainische Schriftsteller zu sein. Und auch äh, sein Kobsar ist ja auch in Sankt Petersburg damals gedruckt worden und alle wollten es kaufen in Sankt Petersburg im Russischen Reich. Ja, ich glaube, ich habe alles gesagt.
Так? Супер. А, ну що, Тарасе, ще є питання? Ні, тоді від мене питання. А, пісні, які зараз створюються на вірші Шевченка, набирають мільйони переглядів. А, українцям начебто подобаються вони. Є бажання або, можливо, плани на майбутнє, щоб гурт «Антитіла» заспівав якусь пісню? Хотілося б вам, щоб на, наприклад, сьогоднішньому концерту прозвучала пісня на слова Шевченка?
Я зараз процитую певні рядки і потім розкажу, що це вже була не, це не пісня, але ми вже мали співпрацю з Тарасом Григоровичем. Лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. От рядки «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», вони вже були вкраплені в одне з наших відео. Воно називається «Завжди моя», ви можете подивитися його на Ютубі. Воно було створене в дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, коли Росія анексувала Крим, коли вона розв'язала війну на Донбасі. От, і ми <clears throat> спостерігали і були великою мірою залучені до всіх тих подій як волонтери. От, і ця пісня «Завжди моя» – це наша рефлексія на ту боротьбу, яку вели українці у війні, яка розпочата не рік тому назад, а якщо казати про новітню українську історію, то вісім, майже дев'ять років тому назад, у дві тисячі чотирнадцятому році. От, і тоді ми вирішили ці слова Тараса Григоровича е, в-, інкорпорувати перед самим відео, щоб задати лейтмотив і настрій на цього відео. Можливо, в майбутньому якісь рядки так само ляжуть е, в лірику до наших пісень, що може бути. Треба, щоб натхнення було і щоб це було доречно. Знаєте, я не люблю робити, е, тому що треба. Тому що от, там набирають мільйони переглядів, ой, давайте і ми зробимо. Ну, має бути по-чесному. Е, От, о, ми музи- музично, наприклад, ми любимо. Ми, ми, ми любимо. Сьогодні заспіваю, всіх запрошую. Так. Музично ми любимо вкраплювати, наприклад, певні твори Моцарта. Мелодію, наприклад, це, ну, це я не стосовно Шевченка зараз, а стосовно, що ми іноді любимо робити такі експерименти і живитися творчими доробками інших людей. Там десь Моцарта, там десь у нас є в пісні «Танцюй» гімн Києва, «Спить натомлене місто», так само вкраплено. То, можливо, десь буде це доречно, і ми попросимо у Тараса Григоровича трошки його таланту позичимо <laughs> для себе.
Я думаю, Шевченко не шкода. Так, переклад, можливо, цього питання чи далі питання?
Можемо два рази.
Можемо два рази, давайте.
Я хочу запитати, чи плануєте ви повертатись до діяльності парамедика на передовій?
Ми залишаємося військовослужбовцями, нас вивели з передової наказом Валерія Федоровича Залужного. А, як є наказ на виведення, так може бути завтра наказ на введення назад. Тому ми готові до цього і абсолютно. У нас все приладдя, зброя, все при нас. Плюс ми продовжуємо займатися справами батальйону, як в волонтерському напрямку, так і по іншим військовим, про які там особливо зараз е, розповсюджуватись не буду. Тобто ми, по суті, є. Ми є частиною нашого батальйону в будь-який момент. Зброя начищена. Так.
Може більше?
Nee, я б ще хот- ich wollte jetzt, я б хотіла, mal ganz kurz einfach, dass äh, Herr Topola äh, tatsächlich in einer Kampfeinheit äh, bis jetzt äh, als äh, Mediziner äh, im Krieg tätig war und äh, zurzeit nicht.
Давай.
Deswegen war, war die Frage, ob er jetzt vorhat, doch nochmal wieder zurückzukehren äh, zu seiner Kampfeinheit. Ähm, im, zurzeit nicht. Und dann noch die Geschichte davor. Also tatsächlich, in, es gibt in keinem der Lieder äh, irgendwelche Zitaten von Shevchenko. Allerdings gibt es ein Musikvideo, das äh, beginnt mit äh, Zitaten von Shevchenko. Kämpft und ihr erkämpft es, wann an eurer Seite die Wahrheit, die Kraft und die Freiheit steht.
Так, ще є питання.
По-перше, хотілося б подякувати за пісню «Фортеця Бахмут». І хотілося б дізнатися, скільки часу вам знадобилося на написання цієї пісні.
Дякую. Ну, он там позаду стоїть Сергій Мусик, він написав гармонію і музику до цієї пісні.
Він це зробив заздалегідь, я б так сказав. От. А вже далі мелодію і саму лірику я написав, ну, буквально за одну добу.
Ще, ще можна до цього.
Так.
Е, ви були безпосередньо там чи ні?
Де там?
В Бахмуті.
Там наш підрозділ, наш батальйон на північ, на півночі Бахмутщини працював.
Тобто у вас був конект,
На, на той момент уже нас, якби, в бойових діях ми не брали участь, але коли знімали відео, на, я надіюсь, ви дивились, якщо не дивились, подивіться. Якщо дивились, от Сергій разом з знімальною групою провів там три дні поруч з артилерійським розрахунком, який конкретно відпрацьовував цілі, по ворожі цілі в Бахмуті.
просто неможливо слухати її без емоцій.
Дякую. Вона, власне, і робилась для того, щоб підняти дух, в першу чергу, військових, наших побратимів, не лише в Бахмуті, а по всій лінії фронту.
Вона дуже сильна.
От. І ще раз нагадати всім, власне, що відбувається, для чого, яка у нас всіх спільна мета. І хто за нашими спинами. Та якось так.
Aktuell wie nie, wenn ihr jetzt im Internet äh, sucht, äh, aktuell wie nie, äh, das äh, gute Song, nach dem gerade gefragt worden ist, Фортеця Бахмут, Бахмут, wo es gerade Kämpfe stattfinden, äh, ein super toller Song. Ähm, das Serhii steht da hinten, hat Musik geschrieben und äh, Herr Topola dann den, äh, die Lyrics.
Ви б мені сказали, що він з фронту приїхав, я б не задавала це питання, я боязлива.
Так.
Та нема проблеми.
Сказали, що прямо з фронту.
Не, не переживайте, все добре.
Ще є запитання? Ні? Супер. Ну, погано, але супер. Значить, можна завершувати.
Та я знаю, що всі фотографії ждуть.
Тоді завершуємо.
Все, все можна переходити.
Тоді завершуємо хутчіше.
Keiner hat Fragen, weil alle wollen Selfies haben.
Тільки до...
Окей. Друзі, настав час завершувати нашу публічну дискусію.
Тарас, а скажіть, будь ласка, я перепрошую, от ваша,
Ви не чекайте фотографії.
от ваша особиста думка, нам тут, українцям, що треба робити для того, щоб наблизити перемогу?
Гроші заробляйте і донатьте на Україну, на зброю. Чим більше, чим більше коштів піде в Україну, на яких будуть закуплені зброя, дрони, антидронові рушниці, все, що завгодно, я можу вам перелік зараз, те, що потрібно, те, що от буквально сьогодні воно є, завтра його немає. У нас, я розповідав про те, що е, наш сто тридцятий батальйон, остання точка, зараз він виведений на відновлення, остання точка була північ Бахмутщини, і от вони нам знімають е, відео, записують, просять, там нам треба це, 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 ми це зроб-, ми це робимо, привозимо.
Все в, в будівлі потрапляє снаряд, вони просто дивом залишаються живі, в спідній білизні виходять з будівлі, все згоріло. Нема нічого, все, що збирали, все, що передавали, все давай по-новому. Так само там ті ж самі пікапи, мавіки, коптери, ну, медицина, це все розхідні матеріали. Війна – це величезна чорна діра, яка пожирає неймовірну кількість ресурсів. От, тому найперше це заробляйте, ставайте тут на ноги, укріплюйтесь, набирайте вагу, вплив тут, робіть суспільну думку, ходіть на мітинги, тисніть, не, не без, без зайвої скромності, тисніть і показуйте, що ви сила в єдності, заробляйте гроші і допомагайте Збройним силам. Можна це, до речі, через наш фонд робити.
Wir als Ukraine, was können wir jetzt hier machen? Und dann hat er ganz schnell geantwortet, bleibt hier, verdient Geld und schickt das rüber, damit wir einfach alles Mögliche kaufen können, von Drohnen bis Anti-Raketensysteme. Äh, Krieg ist ein Loch, das unglaublich viel Ressourcen auffrisst und das muss erfüllt werden, gefüllt werden und unterstützt, macht äh, Communities treffen und ähm, ja.
Так. Від імені усієї команди Ukrainian Hacks і від себе особисто хочу подякувати всім спікерам і всім слухачам нашого заходу. Ну і чим завершити Шевченківський день, як не віршем Шевченка, правда? Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, як би їх забути. Отдав би я веселого віку половину, отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сон не вснилось, всі неправди, щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли і за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. У нас є переклад цього вірша. Немає перекладу цього вірша. Добре.